Вони перехоплюють вже і ланцети на полі бою, вони перехоплюють і шахеди або щось подібне до шахедів. Так, ми, ми відпрацьовуємо це питання, воно стає все більше і більш успішне, і це дозволяє нам знизити навантаження на зенітно-ракетні комплекси, це дозволяє нам знизити навантаження на мобільні вогневі групи, тому що противник змінює тактику використання дронів, змінює маневреність цих дронів і засоби застосування. Тому такі дрони, які ми умовно називаємо кінетичні дрони, ну, відіграють все більшу і більшу роль в питаннях перехоплення і знищення ворожих об'єктів. Я б сказав так, кількість знищених цією зброєю дронів іде вже на десятки. Тобто ми воюємо з ними, ми нарощуємо, ми масштабуємо це виробництво, і треба розуміти, що це є абсолютно новою зброєю, яка потребує абсолютно нової філософії сприйняття і використання, тому що ну, в світі такого ще не було. Ми звикли до традиційних засобів перехоплення ворожих е, літаючих об'єктів, але це є абсолютно нова система. Чому? Тому що е, задача цих дронів не просто збити, підбити е, дрони, які атакують Україну, а знищити їх у повітрі. Тобто для задача цих дронів полягає в тому, щоб мінімізувати негативні наслідки на землі, на поверхні від збиття тих дронів. Тому що, самі розумієте, навіть підбитий дрон може впасти десь на цивільну забудову або навіть на людей, вибухнути і спричинити дуже серйозні пошкодження і смерть потерпілих. Тому а, так, ми розгортаємо це виробництво для того, щоб о, ці дрони дійсно стали такою серйозною альтернативною і кардинально змінили ситуацію на полі бою в повітрі, <laughs> ну якщо це можна назвати, в повітрі бою на нашу користь.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.
Вони перехоплюють вже і ланцети на полі бою, вони перехоплюють і шахеди або щось подібне до шахедів. Так, ми, ми відпрацьовуємо це питання, воно стає все більше і більш успішне, і це дозволяє нам знизити навантаження на зенітно-ракетні комплекси, це дозволяє нам знизити навантаження на мобільні вогневі групи, тому що противник змінює тактику використання дронів, змінює маневреність цих дронів і засоби застосування. Тому такі дрони, які ми умовно називаємо кінетичні дрони, ну, відіграють все більшу і більшу роль в питаннях перехоплення і знищення ворожих об'єктів. Я б сказав так, кількість знищених цією зброєю дронів іде вже на десятки. Тобто ми воюємо з ними, ми нарощуємо, ми масштабуємо це виробництво, і треба розуміти, що це є абсолютно новою зброєю, яка потребує абсолютно